Донгфенг 404 G2. Нарешті в наявності в компанії Міні-Агро Мукачево. Довго ми чекали на цей трактор. Дуже багато було дзвінків, коли, коли. Друзі, є в наявності. Рівна підлога, зручно сідати. Коробка передач збоку, легко переключається. Реверс біля руля. Тут все зашито. Можна спокійно кабіну самому зробити легенько. Резина передня 7,5 на 16, задня 11,2, вибачаюся, 12,4 на 24. Компресор. Друзі, компресор у донгфенга 404 G2, який є тільки в компанії Міні-Агро Україна, а особливо Міні-Агро Мукачево на Закарпатті, є компресор. На сьогоднішній день ні в кого немає такого трактора з компресором. Тут стоїть ресівер у нас. І ззаді вихід на пневмогальма. Ось тут. Ставите перехідник, підключаєте причіп, і він вас теж буде тормозити. Вал відбору потужності 540 тисяч, розетка під причіп, широчезні крила. Можна когось возити, хоча це заборонено. Зручний, надійний, важкий, передні грузи 120 кг. Ну і саме головна ціна на сьогоднішній день 11 300 доларів за трактор 23-го року. Донгфенг 404 G2, Міні-Агро Мукачево. Чекаємо вас на тест-драйв або на замовлення онлайн.